Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Звернув я увагу недавно на проблему, на проблему, яка дуже важлива для українців, для українців, які воюють, для їх родичів, знайомих, близьких, рідні. Це питання протезування. Ось чомусь у нас ніхто не викладає відео, ніхто не викладає матеріали про протезування в Україні, а воно ж важливе. Чим далі більше у нас наших воїнів, хлопчиків, які приходять з нуля, залишаються вони без кін... кінцівок, без рук, без ніг. І цей наш наступ, коли наші хлопці йшли через троє поясів мінних полів, втрачали руки-ноги, теж чомусь нікому не в голові. Я не бачив ні одного, ні одного матеріалу, ні одного відео про протезування наших хлопців. Звідкіля брати протези, як їх ставити хлопцям, як реабілітацію вони проходять. І головне, за чий кошт? За кошт держави це, за кошт доброчинців чи за кошт самих солдатів. І ось така інформація пройшла по Фейсбуці, що за кордоном замовили величезну кількість протезів. Уявляєте, хтось замовив з Міністерства оборони величезну кількість протезів за кордоном. Ви скажете, добре, за кордоном, там будуть якісні. А я скажу, в Тернополі був протезний завод, який випускав протези для Зе Се У, які цілком були конкурентноспроможні з іноземними, а коштували набагато дешевше. І тернопільський протезний закрили. Це вам не корупція, не складова корупції. Коли тернопільський протезний завод, який випускав якісні і недорогі протези для Зе Се У, закривають, а начебто хтось замовляє протези за кордоном, які будуть значно дорожчі, набагато дорожчі. Повторення схем з яйцями по сімнадцять гривень, з куртками, з берцями і з іншим обладнанням військовим, яке привозили за кордоном, яке було в рази набагато разів дорожче, чим, чим виробники, які могли б виготовити в Україні, і вони були б значно дешевші, так як тернопільський протезний. Питання, чому замовляють протези для Зе Се У за, за, за кордоном, а чому закривають місцеві протезні заводи, так як в Тернополі, залишається відкритим. Коментуйте. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.